Нашій знімальній групі не вдалося відпочити навіть у день свого професійного свята. Однак поєднати приємне з корисним ми все-таки спромоглися, адже почули чимало схвальних відгуків на адресу своєї трудової діяльності. шостого червня журналістів та інших працівників ЗМІ вітали в Обухівській райдержадміністрації. Ще до початку урочистого заходу неочікувано з'явилася гостя, яка першою привітала запрошених.
Я є народний депутат Засуха Тетяна Володимирівна, якраз проводила у вас прийом громадян і не могла не зайти на одну хвилинку привітати вас, побажати вам успіхів, здоров'я, щастя, красоти. Ну і я б могла і шампанське прийти, але зарані мені про це не сказали, що я матиму таку честь.
Розпочався захід з появою ведучої, яка одразу згадала про важливе завдання всіх працівників ЗМІ.
На журналістів покладається величезна місія. Місія писати літопис свого краю. Та ще одна з найважливіших місій ваших – це стояти на сторожі демократії, справедливості, професійно і чесно висвітлювати всі події, правдиво писати, вислуховувати, чути українське, сільське, міське красиве слово.
Заступник голови Обухівської районної ради Григорій Ткаченко подякував усім представникам преси, телебачення та радіомовлення за їхню щоденну працю.
Щоб у вас завжди було натхнення до роботи. Ну і зрозуміло, що, знаєте, дуже приємно, що коли дивляться наші районні газети або дивиться телебачення, воно дійсно насичено, є колорит. І навіть коли інколи ви пишете мініатюри, вони теж доречно, знаєте, трошки, сказать, додають такого легкого внутрішнього до серця і знімають такі інколи тяжкі хвилини, які бувають в кожному житті. Спасибі вам за роботу.
Далі відбулося урочисте нагородження працівників засобів масової інформації з різних куточків нашого району. Особливо приємно сказати, що декілька подяк отримали співробітники нашої студії, після чого відбувся міні-концерт за участі місцевих виконавців.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю Не забувай.
Обухівська міськрада теж не лишилася осторонь. Зустріч у тісному колі відбулася в кабінеті міського голови. Вітаючи журналістів, Олександр Левченко зазначив, зокрема, наскільки важливою є робота обухівських ЗМІ як для мешканців Малишкового краю, так і для місцевої влади.
Ми сьогодні зібралися в такому невеличкому тісному крузі, щоб привітати наш такий актив, серйозний актив. Це наш рупор, це наші очі, це наші, е, хто там, вуха і все, що тільки можемо робити. Як ви сьогодні спрацюєте, як е, ваш професіоналізм буде викладений чи в тій статті, чи в тому е, мовленні, чи в тому е, телебаченні, звичайно, все залежить від вас. Як ви це все діло скажете, так і владу ви покажете, на що вона в цьому, е, чи в тому, чи в іншому випадку, на що вона способна, що вона може робити.
Далі відбулося вручення подяк, яке теж не обійшлося без участі співробітників студії «Бард». Ми, в свою чергу, висловлюємо подяку за високу оцінку досягнень нашого трудового колективу та обіцяємо й надалі працювати на благо рідної Обухівщини. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».